Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І сьогодні я приїхала до санаторія Квітка Полонини, тому що тут буде відбуватися таке свято, яке свято присвячено, <laughs> перепрошую, закарпатському різдвяному застолью, що вони роблять на столи. Але там ще зараз триває підготовка, я щось вам буду показувати згодом. Але бачите, тут є такий собі пам'ятник, і це, що він робить, це не вино, це вода, і вода мінеральна. І саме завдяки цієї води і було побудовано цей санаторій. І це було дуже давно, ще 18 століття. І тут на території розташований і завод мінеральної води «Лужанка». Я теж трішечки там поснімаю. І зараз я зроблю так, щоб ви побачили цього гарного хлопця, який наливає воду. Ну, і трішечки він наливає воду, і назва цієї води в 18 або 19 столітті була Маргіт. А зараз це вода Лужанська. І це і завод, і ця вода, котру стали в такі красиві-красиві пляшки наливати, це попереду ще додам історію, то вона завдяки графам Шенборнам, котрі почали володіти цими землями, багато чого зробили, і в тому числі і цю воду. От санаторій, він був відреставрований, бо за радянських часів це так не виглядало красиво, а зараз все виглядає дуже красиво, і ми далі рухаємося. Друзі, якщо ви змерзли, то тут є таке чудове кафе, де можна і каву попити, і чай, і поїсти, або можна загрітися в інший спосіб. Тут є тренажери, і можна зробити це в такий активний спосіб, безкоштовний, але все одно вам дуже сподобається. Якщо вам це сподобається так грітися, все одно краще зайти всередину цієї кав'ярні, ми там ще познімаємо. Змерзли. І саме ми вирішили, що тренажери і шляпа, <laughs> воно ні до чого. Йдемо в кафе на каву або чай. Моя подруга Катя, вона вже гріється в такий спосіб, але все одно, <laughs> да, але все одно я запрошую її на чай або на каву. Зайшли в кафе і зараз будемо під цією чудовою ялинкою пити чай, каву, а потім йдемо далі.
Друзі, це санаторій «Квітка Полонини», ще місто прогулянок, наприклад, людей, котрі приїжджають, як я, з Мукачева. Ми дуже полюбляємо тут гуляти з друзями, і просто іноді я одна приїжджаю, тому що тут дуже красиво і є багато чого подивитися, і дуже багато роблять для розвитку цього місця. І тут набережна, і вона відреставрована. І, до речі, тут є ще такі скульптури. Зараз я теж таке коротеньке відео буду робити, каву тільки поп'ю. І затишне кафе, є ресторан. Ну, в кафе теж можна замовити їжу, бо тут люди і обідають зараз, не просто каву п'ють. Тобто, коли ви в Закарпатті, можна приїхати, просто не обов'язково купляти путівку для того, щоб тут лікуватися, хоча це просто необхідно, а просто для того, щоб завітати і погуляти. Друзі, я ж вам казала, що на території санаторія «Квітка Полонини» розташований завод «Лужанка», де в пляшки розливають мінеральну воду. І що треба казати, що якщо ви ну, хочете приїхати, то тут є, до речі, і бювет, де можна прямо з джерела пити мінеральну воду, то треба йти до лікаря і радитися, яка вода вам підходить. Отут можна прочитати історію санаторія «Квітки Полонини». А найцікавіше – це лужанська вода, історія, як її було знайдено і завдяки чому, і головне кому, то вона до сього дня лікує людей і допомагає в цьому. Я ж кажу, що це вона почала, цей завод почав свою історію завдяки барону Шенборну. От він, Ервін Фрідріх фон Шенборн-Бухгейм. І вона називалася Маргіт. Пам'ятаєте, там от така печатка, і, мабуть, ця печатка і я такою моделлю є той пам'ятник, де воду Маргіт наливають в бочки. А зараз це вода зветься Лужанська. От тут працівники заводу Маргіт ще в... А це вже початок ХХ століття. І Зараз так завод цей і виглядає. А ми йдемо далі. Все ж таки, там вже, я думаю, що почали вже цю програму або не програму, щось годувати закарпатське на Різдво. І я думаю, там дуже багато ми бачимо і мед, і сир, і бринза закарпатська. А тут от і цікавий пам'ятник тому коню, він зроблений угорським скульптором. Ну, я кажу, що тут різні асоціації. Ну, я думаю, що він нагадує коня барона Мюнхгаузена. Пам'ятаєте, коли кінь цю воду пив, а вода виливалася? Отак. А тут бювет. Зараз ви бачите бювет, і там є теж лужанська вода, вона різної температури, але треба, по-перше, візит до лікаря, а потім вже вживати цю воду.
Ви хочете у нас щось купити?
Ні, я просто знімаю відео. А що у вас тут є закарпатського?
Що хочете у нас тут є?
А розповісти, будь ласочка.
Оце все Закарпаття. От дивіться, це подарункові набори. Все за старовинними рецептами. Це все власне виробництво. Ось дивіться, в наборчиках і печиво різне, традиційне, і кіфлики, і пірамідки, і цукерки, все, що ви бачите, це все ручна робота. Можна попробувати. Попробувати це в кокосі, це медові палички, вони є ось у цих наборчиках. Це пряник, от, будь ласочка, ось пряники, ось пряники, це кекси, це баники, традиційні закарпатські такі рулети. Це з маком, це з горіхами, з цукром. Будь ласочка, можете що завгодно брати, ви не пожалієте. Пташине молоко із зефіркою, макарони. Ну, це вже не закарпатське, скажімо так.
Ага.
Ну, кіфлики, це найтрадиційніше. Це з лекварем, з різним, такі як рулетики. Дуже. Це наше виробництво, різні цукати із овочей. Є цукати з гарбуза, цукати з моркви, цукати з буряка. Це пастила, це фруктове пюре робиться, блинчиками такими розкладається і в інфрачервоній сушці сушиться. Це різні ось, ну, я вам скажу, різне варення.
Все, що, будь ласочка. Навіть є помідори зелені з горіхами. Ось це традиційний закарпатський леквар.
Угу.
Це робиться таке густе повидло, воно 3 дні вариться із слив угорок і потім запікається. Так що все, що завгодно, на будь-який смак.
Дякуємо.
Оце вже буде плюс 10 гривень.
Перерахую зараз 280 плюс 110 і плюс яка ціна 150 і 155.
І 150. Пожалуйста.
Я вже думала, що я потеряла.
Боже, що ви вам? А, як же?
З лісу хорошого. Меди смачні.
Думала, що це для бограча, а тут хтось пожартував і казав, що тут будуть ворожки щось робити. Ну, навіть вони будуть робити нам на перемогу. Ну ось, друзі, така в нас прогулянка санаторієм «Квітка Полонини». Я ж кажу, що це не тільки місце для лікування, це ще місце для прогулянок, от таких, наприклад, дам, як ми, котрі приїхали з Мукачева, і робимо це, я можу казати, регулярно, бо тут дуже-дуже красиво. Я дякую вам за увагу. Я дуже прошу вас просто підписатися на канал, бо іншого разу в мене було дуже багато переглядів, але ніхто не натиснув підписатися. А це дуже-дуже важливо. Воно вас не обтяжує, але зробіть, будь ласка, такий подарунок напередодні Різдва та Нового року. Все, пока-пока, ми вже їдемо додому, бо це гори, і зараз десь о 4:00 вже буде сутінки, і дуже такий рух, бо сьогодні п'ятниця, як то кажуть, день водія, <laughs> тобто ми вже поїдемо. Все, пока-пока. На все прогулянку ми зробили з Катєю, моєю подругою з Мукачева, а зараз ми поїхали додому, бо я ж кажу, дорога в нас гірська.
Отак добре. Шановні відпочиваючі, запрошуємо вас о 15 годині на історичну реконструкцію Закарпаття.
Все, пока-пока, підписуйтесь на канал Нотатки екскурсовода, дуже вас просимо.